Безпека на водоймах. Вода – друг лише для обережних. Вода приваблює, вона дарує відчуття свободи, прохолоди та драйву. Але саме вона найчастіше стає причиною трагедій серед дітей і підлітків. Щоб уникнути небезпеки, важливо знати головні правила і дотримуватися їх щоразу, коли наближаєшся до річки, озера чи ставу. Не заходь у воду без супроводу дорослих, навіть якщо поруч друзі, відповідальність за безпеку несе лише дорослий. Купайся тільки у спеціально визначених місцях, там, де водойма перевірена, де є рятувальники та відсутні підводні пастки. Ніколи не запливай далеко, течія, раптова глибина чи судома і шлях назад може стати фатальним. Слідкуй за друзями і не влаштовуй випробування. Штовхати у воду, хапати за ноги, затягувати під воду – це не жарти, а потенційна небезпека. Не нехтуй рятувальними засобами. Жилет, коло або нарукавники – не ознака слабкості, а доказ того, що ти обираєш безпеку. Не користуйся гаджетами поруч із водою. Вони відволікають, а вода не пробачає і кількох секунд неуважності. Почув сигнал повітряної тривоги – негайно залиш водойму. Пам'ятай, безпека завжди в пріоритеті, навіть якщо здається, що все спокійно. Завжди оцінюй ситуацію. Чиста вода ще не гарантія безпеки. Якщо щось здається тобі підозрілим, краще утримайся. Поліцейські щодня нагадують, твоя обережність – це твій щит. Не ризикуй, дбай про себе і про тих, хто поруч.